Доброго ранку зимового. До нас знову зима вернулася. Вчора ще обрізала, а сьогодні вон за ніч накидала уже сніжку. О, те, що пообрізала, те ще, ще не дорізала, ще не все, бо дуже не розгонишся. Гілля дуже товсте вже, дуже товсте. Навіть на чотирьох-п'яти річках це дуже товсте. Приходилося і пиляти, і великим сікатором вирізати. Так що, що, що показати я змогла, а що вже сама, то я вже сама вчора вийшла і великим сікатором взяла і вирізала всі під, під землю повирізала. Всі чайно-гібридні вирізала під землю. Все, щоб мені не переживати, буде вона рости чи не буде. Я зразу вирізала їх під землю. Так і ви робіть. Якщо бачите, що вона не зелена всередині, що є всередині з зеленим, є коричневе, значить ріжте її до того. Якщо вона дуже товста, що я її не можу там зробити нічого, значить я її брала сікатором величезним і вирізала. І все, повністю під корінь. Там вона зелена під корнем. І звідти підуть пагони, і вона обновиться. Хто хоче обновити іще ті, ще й під, обновить їх. Бо їм уже ж це чотири роки, вже пора обновляти це все робити. А вони в мене ті не обновлені були. Які обновлені, ті той. Та в тому ті, що он є, теж виростають і обновлені, теж такі, що їх не виріжеш ні, нічим, крім великого того сікатора. Ось так стану, бо воно якось затишно. Хочу розповісти вам. Так, це ж про надійні сорта троянд, сильно квітучих. Про кожну розповім потрошку. Ну, хоч, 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 хоч трошки розповім. В саду я не прибирала ще, бо я ще ж не подовирізала все. Потім уже буде, як погодка буде, то я буду, звісно, потихеньку прибирати, але мені ж треба ще обріз, обрізки ще багато в мене ж дуже. Буду ж. А воно ж не дає. Ну що ж, сьогодні один день тепло, три дня холодно. Вон снігом як замело і забор вон об той, ото обкидало, так снігом кидало. Мело вчора, прямо дуже мело. Перша у мене от у списку Леонардо да Вінчі. Це сама винослива троянда. З зими виходить вона завжди ісключительно.
По, на якій б висоті ви б не обрізали, хоч на високій, хоч на низькій висоті, вона з зими виходить дуже-дуже прекрасно. Троянда рожевого кольору, цвіте дуже-дуже обільно вона, перше цвітіння особливо вона дуже обільна троянда. Так що заводьте в свої сади. Імператриця Фарах. Ну, теж вона н- непогана. Вона не з е, таких, що той, ну, непогана. Звісно, цвітіння на, на кінцях у ній, ну, зато цвітіння, яке е, дуже ш- шикарне на ній. Цвіте вона такого е, біло, біла із червоним кольору, кольором, дуже красива квітка, гарна, висока троянда, це шраб високий, висока вона до двох метрів і більше двох метрів росте. Так що теж е, можете, е, ну, тільки сажати її десь, е, я її посадила ж вон спереді, так вона тепер у мене стоїть вже спереді, я ж її не перенесу всю, а її десь подаль якось сажати, там під, під забор чи десь там от так. П'єр де Ронсар, ну, цю квітку знають всі, гарна, е, теж гарна квітка, у мене їх чотири штуки. Один там он П'єр, там два в, в, в місті росте їх, ну, ну, у, у, ну не в місті, а через метр я їх сажала, щоб дві посадити. А тут ще одна ось росте. Ну, вийшли, вийшли, ті ще не обрізала, не знаю, ну, вроді вийшли по з- зими. Та теж вийшла, теж виходять із зими прекрасно. Августа Луїза. Обрізала я її, одну коротше, одну так вище обрізала. З зими теж виходить вона непогано. Дуже ароматна, дуже прекрасна. Квіти такого кольору, персикового, рожевого, всякого такого, ну, все намішане там. Ну, звісно, квітка шедевр. Ice for you. Величезна у мене. Я єлі-єлі її обрізала ще, і один край зовсім просто вже вирізала, взяла з того. Іначе розростеться так, що я її потім взагалі не той. В, в ній вже півтора метра, і ще вона там край ще прихватила, вона ж е, е, ну, нижніми гілками чіпляється за землю і приростає. Так я вирізала один, ще, ото, один той край, що приріс. Можна було його, звісно, не вирізати, просто викопати потім і десь пересадити у друге місто. Ну, вирізала, щоб уже не той, бо там рядом друга, а, а, аскот же ж теж розростається вона. Ну, гарна квітка, така метеликами вона. Ну, дуже прекрасна. Як цвіте, то не видно листя там на ній. Аскот. Це одна з прекрасніших квіток червоних.
Теж як цвіте, листя на ній не видно. Цвіте, на, цвіте вона любить цвісти на висоті. От я їй залишаю висоту. Цьому р-, вона виходить з зими теж непогано, гарно. Ну, м-, у мене, по крайній мірі, от, той, я її Крокус Роуз, вон. Це англічанка. З зими виходить завжди прекрасно. Теж я показувала обрізку її, залишила вон, при-, підв'язала до того вон верхні, а ті залишила по, по периметру по всьому гілки. Гілок багато на ній, буде цвісти дуже прекрасно. Кетіс Роуз, англічанка теж. Дуже, дуже обільна цві-, квітуча квітка. Квіточки невеликі, сантиметрів п'ять-шість, може сім, такі, ну, в-, ра-, разного вона, е, то має. Дуже, м, е, е, колір такого буря-, бурякового, бурякового кольору вона. Ну, теж прекрасна. Вінчестер Кафедрал, це біла квітка ан-, англійська. Вон вона теж, у мене вона якраз Вінчестер Кафедрал. Теж обрізала її, невисоко в цьому році обрізала, бо я ж її в тому році повністю обрізала була, то в цьому році я залишила десь сантиметрів, ну, на, на, на три, на чотири почки. Ну, я не считаю почки, то не, не важливо потім. Я бачу, Наталочка там считає почки, он скільки там ета. Ну, я ж, ну, у них же ж там, да, у них же ж південь, там, що їм там считать? Вона, вони вже вон там розпущені почки. А у мене ще почки ще ж сплять, то я ріжу, а потім уже я буду трошки підкоригую, може, яку. Бероліна, це жовта троянда. Дуже красива у мене теж у саду. Вона росте десь два і більше метрів висота. Ще не обрізана вона. Прийдеться теж обрізати під корінь, бо теж омолодить прийдеться її. Фальстаф вон теж не, не омолоджувала. Хотіла омолодить, ну бачу, гілки всі гарні, всі, і я їх так усі залишила. Хай в цьому році процвіте, а на той рік я її тоді вже обріжу. Вон вона. Вона вдалі вон показується. Ось я щас отак вже не буду туди проходити. Вон якраз, вон камера, вон її показує. Вон то с-, стоїть, вон зелена стоїть чотири сезони, а рядом вон, вона така велика, велична. Хочу, щоб вона процвіла на всіх гілках. Вона буде дуже-дуже красива.
Так. Аспірин. Це біла квітка. Це теж квітка, яка надійна завжди. Вона завжди вам з зими вийде повністю і буде цвісти вам дуже-дуже прекрасним білим цвітом. Міста їй залишати побільше, тому що вона теж розростається, так приростає, приростає, і може такий круг вирости, що з одної вийде у вас метрів десять вона може зайняти місце. Ну, у мене, наприклад, от вона, я її обрізаю, вон як уже обрізала ж, ну, і все рівно вона займе, ото все займе і ті позабиває троянди. Потім буду її обрізати на друге цвітіння зовсім опять. Дарсі Басел, червона квітка, дуже-дуже красива англійська троянда теж. Теж вона там у мене обрізана, я її обрізаю. Теж вон обрізаю нещадно, бо наросте її ще стільки. Ось вона. Оце Дарсі Басел тут вон обрізаний так. Вон, бачите? Ну, одні гілочки стоять все. А наросте буде куча тут і квітів, і гілок. Так, Мері Енн. Теж наростає гарно. Із зими вона вийшла. Даже непогано. Не знаю, чи це у мене, чи може той, ну, ну вийшла з зими той. От як глубше посадиш її, вони виходять краще з зими. Ну, буває ж, як, як посадиш, ото ж сразу воно ж сажаєш, потім не думаєш, що зима прийде і треба тобі буде її той. А взагалі, ну і дуже, дуже теж заглубити нельзя. Нельзя, бо буде сидіти ж вона. Ну, то п'ять, шість, сім сантиметрів там, як виходить, так і заглубляйте. Керіо, це жовта троянда. З зими виходить зовсім погано. Кожний, кожен рік у мене зовсім погано вона виходить, я обрізаю її під землю, пеньком. І наростає, і виростає вона два метри, і цвіте прекрасно. Кожний рік це. Потім там є троянди у мене вон аскот, е, це не аскот, а Черрі Блоссом. Теж вирізаю під, тут це англічанка, під корінь вирізаю, під землю прямо, під ото зелене там все, все зелене під землею, ото, чи то біля землі. Іначе так вона не буде цвісти гарно. А так вона наростає, нарощує, нарощує віття свої і цвіте дуже-дуже прекрасно. І Піано так само. Ото. Ото дві в мене їх, я їх теж ви-, пере-, вирізаю кожен рік під корінь. Просто. Так, Принц де Монако. В цьому році теж під корінь вирізала, бо вона ж хворіла. Я буду бризгати потім, е, вирізала теж під корінь, усе повирізала. Хоча там і зеле, ну далі зелене під корінням, ну все, все вирізала я, е, то. Теж ду-, дуже квітуча троянда, звісно, завжди вона в мене з зими виходила, завжди була прекрасна, це п'ятий рік їй вже. Ну, а в цьому році, отож, може, через хвороби ті, а може, хто його знає, що воно, що повлияло, може ж ще погода в нас же, чи, чи не погода, та ще й погода була, обледен-, обледенінь багато було, це теж воно сприяє. Глоріус, теж, е, та, це е, спреєчка. Дуже прекрасна вона, дуже квітуча, дуже рясна квітуча. Ну і з зими виходить вона непогано. Олександра оф Кент. З зими вийшла нормально, обрізала я її. Дуже прекрасна пахуча квітка, черво-, такого воно, ну, рожево-червоного кольору. Дуже-дуже красива, велика квітка, англійська троянда. Принцеса Маргарет, це теж англійська троянда. Теж виходить вона з зими. Вона, їй теж не страшно. І вона цвіте таке мід, мідним, золотаво-мідним кольором. Золото, мідь і жовте. Зразу вона жовта роз-, розпускається, а потім пере-, перетворюється у, у, у таку мідну, золотаву якусь, ну таку от красиву, дуже красива, велика квітка, теж ароматна. Артеміс, це біла квітка, велика, така шраб великий, о, з нього. Теж він непогано з зими вийшов. В цьому році там я його обрізала. Рядом з ним там ще в мене є м, Сіндерела. Теж з зими вийшла непогано. Теж обрізала її нещадно, бо вона дуже-дуже загущена. Цвіте теж кра-, прекрасно, красиво. Джеф Гамільтон теж обрізала, е, дуже, ну, ну, не коротко, а так, сантиметрів на п'ятдесят, на шістдесят, може, пообрізала їх. Це, це ж теж англічанка, теж цвіте вона дуже-дуже на кінчиках, е, тих паганів, дуже цвіте вона рясно. Так що Думаю, що порадує нас. Джеф Фредерік Містраль. Ну, це теж прекрасна квітка. Не знаю, як вона, то я її теж обрізала, це ж раніше обрізала. Не знаю, що там буде з неї, як вона далі не по той, якщо це виріжу, значить під корінь її омолодю. Квітка такого дуже ароматна, входить в десятку кращих квіток світу, по, навірно, по аромату. Ну і квітка ж сама по собі дуже червона, е, рожева, дуже красива. Пампанела, теж такі помпончики красиві, рожевого кольору, такі темно-рожевого вони. Вони восени дуже-дуже прекрасна. Літом вона більше вигорає якось. Ну, вона в мене під забором, вона дуже не вигорає, але все рівно. А восени вообще вона зовсім не похожа на ту, яка була от літня, наприклад. Мідсаммер. Це червона вон квітка, вон росте вона поряд із ельфом. І ельф прекрасна, теж квітка теж можу рекомендувати, і Мідсаммер можу рекомендувати. Все виходить з зими прекрасно. Пілігрім теж вийшла з зими прекрасно, англійська квітка, жовтого, такого біло-жовтого кольору вона. Ну, бистро вона осипається, але все рівно вона багато нарощує собі е, тих бутонів. Теж рекомендую. Golden Celebration, ну це квітка, звісно, сама краща остінка, остін, остінка вообще. Жовтого кольору такого, красивого жовтого кольору. Вона піоновидна, така велика, теж ароматна. Теж обрізала, теж вона виходить з зими. Чіпідейл теж з зими вийшов, обрізала. Там гарна теж вона вийшла гарно. Я думаю, що подивимося цвітіння. Версігні. Ну, версігні я під корінь обрізала. Їй вже три роки і такі дуже, ну, стволи, ті, вона дуже така цибата. А я хочу, щоб вона з-під корня пішла, може вона буде не, не така дуже висока. Вона сама по собі висока і аж на тому формуються, на, ну, на, на верхушках формуються квіти. Ну, хочу поекспериментувати там. Елоді Госюєн. Рожева квітка, французька, ароматна, піоновидна, дуже-дуже красива. Жаль, що я в садах її не бачу ні в кого. Сахара. Ну, це квітка, спочатку вона жовта, потім вона жовто-оранжева, Потім вона з червоними тими, потім вже закінчується вона червона. Ну, теж красива, гарна квітка. Виходить з зими теж прекрасна. Ламбада теж дуже прекрасна квітка. І квітка, і сама троянда. Ерік Таберлі. Ну, Ерік Таберлі я теж вирізаю, не, не високо ріжу я його, низько ріжу. Ще я його не різала, ну, думаю, та сторона я проходила. Так, вроді не той, ну буду дивитися, як я його буду обрізати в цьому році. Це йому вже теж три, четвертий рік, то теж вже можна буде обновляти. Ось. А ось сніж... а ось віршик. На, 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 на закінчення вам прочитаю віршика. Зараз вон підемо, глянемо там, що у нас. Ось. Ой, бачите, снігу на, намело скільки. Ай. О, кругом снігом. І коти мої. Ось трояндочка ця. Тут. На дворі снігом закрутило, і все в сніжинках біло-біло. Морозці знов до нас прийшли, не чутно подихів весни. А в небі вже кричали гуси, хотілося їм повернуться на свою землю і водицю, щоб свіжої води напитися. От так вам розповіла. Ще тут ще не подорізала, а скот високо обрізаю я завжди. Не той. Він обрізається високо. Хоча на той рік, мабуть, теж прийдеться його вже вирізати. Там вже в цьому році не буду вирізати. Хай він ще, може, поцвітеш, а тоді вже виріжу. От это ще он англічанка е, травіата. Щось у мене вона зовсім чорна, бачу. Якщо що, я її просто уберу. У мене є одна ще тут, тут під тим, та зелена вон, а та чорні. Ну от, чого вони почорніли? Вони за неділю десь почорніли. От, от все время вони стояли у мене зелені-зелені, я вам показувала все, я вам все росту, і вдруг вони почорніли. Може, що то по воздуху, з воздуха прийшло. Воно ж то сніги йшли в нас все время теж. Вроді сніг білий, а воно хто його знає, що воно там в воздухах може.
Може, те обледеніння, що тоді дощ був, отой сніг пос- останнє, теж на них е, посприяло. Ну, не знаю. То оце так, оце я вам хотіла про це ще розповісти. Сад ще, звісно, ніякий, е, то потрошку обрізала, ходила, хоч було морозці, таке обрізала, а зараз ще й сніг пішов, то тепер буду, звісно, відпочивати. Ось. Це ця троянда вон ще теж не, не дособирала ж її, ніяк до неї не доходить. Ту зовсім ще не обрізала, вон стоять, хай хоч, може, ці пооблітає листя, щоб хоч листя не обрізати. Це казину така. Ну що ж, дівчата і хлопчики. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, мало заходить, мало буває. Ну, спасибі за те. Зараз в кожного робота своя. Я це все розумію. Я вас всіх люблю, всіх поважаю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде добре у нас.